Всім привіт! На зв'язку Макс. Говоримо про дуже легке, швидке, прибуткове промо від біржі Binance. Багато часу, енергії це вас не відніме. Що для цього потрібно? Переходимо за посиланням в мій телеграм-канал, воно є в описі під цим відео. Знаходимо ось такий пост. Бачимо чудове промо на 50 тисяч гривень від біржі Binance. Є 50 місць, тобто 50 рандомних користувачів отримують по 1000 гривень. Тобто користувачі рандомні це які? Це ті, які будуть вибиратися випадковим чином. Тобто лотерейка така собі. І також ще така прикольна штука, 5 рандомних користувачів отримують ексклюзивний мерч від Binance. Тобто є за що поборотися, тим більше, що я вже сказав, да, це займе у вас півхвилини, хвилину, щоб виконати ці завдання, які тут є. Тут декілька підписок. Зараз я вам все покажу, що потрібно зробити. І погнали. Тож, ви у мене в телеграм-каналі знайшли цей пост. Пост, до речі, від 15 вересня, якщо ви десь пізніше дивитесь, від 15 вересня знаходиться цей пост. Що потрібно зробити? Реєстрація та KYC на Binance. KYC – це верифікація. Якщо у вас ще немає аккаунту, тут все клікабельно, натискайте сюди, перекидає, реєструєтесь, проходите верифікацію, все швидко і просто. Якщо будуть питання, пишіть їх в коментарях, допоможу. Друге, підписатися на канал в Telegram та на групу в Telegram. Також клікабельно. Натиснули, перекинули, клацнули, підписалися, клацнули, підписалися, швиденько все. Підписатися на Instagram, те саме. Підписатися на YouTube, те саме. І останнє, що потрібно зробити, це заповнити форму. Натискаєте сюди, вас перекине на ось таку сторіночку, де потрібно, перше, вписати ваш нікнейм в Telegram, прописали. Друге, нікнейм Instagram прописали і вписати посилання на ваш YouTube канал. YouTube канал це мається на увазі не так, як оце зараз, що у вас є канал і ви там щось розказуєте, як я, да? Це ваш профіль в YouTube. Він є у всіх, хто заходить, пише якісь коментарі і так далі. Просто вписуєте сюди посилання на нього і натискаєте «Надіслати». Увага, момент! Не робіть це двічі, тричі і так далі. В правилах посилання на ці деталі, на умови я залишу в описі, кому цікаво, перейдете ознакомитись. В правилах написано, що дублювання оцієї форми, відсилання форми призводить до дискваліфікації, тому будьте обережні. Ось за такі прості дії в кожного з нас є шанс виграти 1000 гривень або мерч від Binance. Я думаю, що прикольно було би його виграти. Дивіться, це тільки для громадян України, і це потрібно зробити, ось ці всі підписочки, до 30 вересня. Також тут є посилання на деталі, воно є в описі під цим відео і також є в телеграм-каналі. До речі, хто ще не підписаний на телеграм-канал, рекомендую це зробити. Тут не тільки цей пост про заробіток, багато різної корисної, цікавої і прибуткової інформації. Рекомендую це зробити. Посилання є в описі. Також, хто ще не підписаний на цей YouTube канал, обов'язково це зробіть, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком, це допоможе мені і каналу в розвитку. Бажаю вам побільше заробітків, побільше приводів для усмішок, тільки гарного настрою, звичайно ж, мирного неба. Всього вам самого найкращого, до нових зустрічей. Пока!